Ань, ну що, як новенька?
Нічого, все хорошо, клієнт задоволений.
Ну, слава богу, главное, що нікому волоси не спалила, уже хорошо.
І що, ви її тепер візьмете на роботу?
Ну да, уже устрою все на днях, та й все, уже трошечки в мене голова освободиться, бо і так зараз куча проблем буде.
Яких проблем?
Та ми ж взялись оце переділувати свекрухи цю кав'ярню. Вона ще ж з дев'яностих, наверное, там нічого не міняла. Вона е, досі наливає, з- продає там чай і кофе заливає оце кипятком. Це в неї така кав'ярня. Це ж двадцять перший век.
О боже, і що, зараз хтось таке купляє ще?
Да, сама в себе купляє.
А що ж ви хочете там робити?
Та тоже ж кав'ярню, но таку современну, з красивим дизайном, інстаграмну, щоб е, можна було в кожному куточку сфотографуватися, було красиво, десертики поставимо різні, кофемашини, кофе буде хороше. Ну, сделаем обычную кофейню, нормальну.
А, ну да, конечно, правильно. Я буду до вас приходити і подружок приводить.
Чуєш, Ань, а я оце зиркаю, зиркаю, дивлюсь, а де ти цю сумку взяла?
А, це я замовила на Anna Sweet Bags чи якось так, по-моєму. Я можу вам інстаграм скинути.
Подожди, це ж е, ця Милашка робить, і мала їй допомагає.
В смысле, як?
Ну, Милашка приїжджала до нас в гості, до бабушки. Це ж, виходить, мого мужа рідної сестри дочка, малої двоюродна сестра. Вона ж приїхала, сумку плела. Мала ж побачила і каже: "Давай будемо з цього гроші заробляти". Вона її навчила, вони нав'язали кучу сумок і тепер ж це продають.
Ну, прикол, та ви що, я даже не знала. Я думала, що е, якщо ви б це робили, то це б на ELENA_KISS Shop продавалось би.
Ну, Милашка просто ж в Києві живе, і вона там цими сумками займається, їх плете далі і оттуда їх і відправляє. А нам же ж це треба відправляти, що у нас тут игрушки, бум-листівки, шопери і так далі. То ми їй зробили віддільну сторінку, то все, всі вопросы за сумочки туди.
О, бачите, як прикольно получилось.
О, всем привет!
Ну, мала, а що це ти сюди прийшла?
Привет, мала.
А, я просто решила по пути зайти.
Подожди, ти що, пішки?
Ну да, я не хотіла просто на маршрутке їхати. І решила до тебе сюди прогулятися, з тобою потім поїду додому на машині.
А, так я ще не їду додому.
А ну і що, я тебе зачекаю?
Ну, дивись, як хочеш, якраз зараз буду дзвонити цьому ж дизайнеру.
Якому дизайнеру?
Ну, що буде нам дизайн придумувати помещение внутри и снаружи.
А, ого, прикольно.
Да, ну, пошли тоді до мене в кабінет. Все, Ань, если що, ми в кабінеті.
Угу, та, добре.
Ну да, да, і нам надо ж це по дизайну як всередині, так і фасад е, теж придумати. Ну, в принципі, наброски є, просто надо це красивенько э, в три D м, этой программе смоделировать, щоб я бачила. Сколько? Ого, <laughs> я щось трошки не ожидала такої цифри. М, м, Да, да, хорошо. Хорошо, да. Е, Я, я тоді подумаю, я вас наберу. Угу, да, давайте.
Ну що?
Три тисячі доларів хоче, ну, ну ти що?
Він що, офигел вообще? Я, блін, за ці гроші піду скуплюсь все на ремонт і ще забабахаю той ремонт.
Да, мала, оце менше всього я хочу, щоб ти там ремонт робила.
Чого це?
Бо ти ще мала, надо думати про уроки.
Мама, вообще-то, якби не я, ти б даже про те поміщення і не думала, і не робила б ні в яку кав'ярню.
Що там, кстати, школа?
М, Що?
В школі що, мала?
В школі? А чого ти питаєш? Ти що, е, щось знаєш?
Так. Та яблуками, та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яним. Зоріють за очиненим вікном.
А ти який вивчила?
А я при чому, Аліна?
Як зелений гном на скрипку грає і про щось весняном
Ну, нам же всім задавали вивчить будь-який вірш і розказати.
В смысле любый?
калина в лісі та веселі лістами крила мудрість голову
Що, прям любый можно рассказать?
Ну да, ну ти що, забула, що нам Натаха задавала?
свою. Берися у рідний дім зупинь хвилинку, що збоку дім,
Аліна, я не то, що забула, я не знала.
Ти вообще групу нашу дивишся, вона там завжди дублює всі завдання.
задивися на людей красивий дім, учися чистоти і простоти, і стоптуючи килим золотий.
У нас есть группа?
Дай.
Забудь про вежі темної години. Яним, зоріють за очиненим вікном.
Ну, понятно, тут п'ятсот тридцять сім діалогів, блін, чатів, усьо група, сімсот непрочитаних, ти даже в неї не заходиш.
Завтра летить, як зелений гном, на скрипку грає і про щось весняним, калина в лісі та веселі лістами крила мудрість голову свою.
А, да? Я думала, що якась фігня.
Берися у рідний дім.
Понятно. Будь про вежі темної години. Молодець, Даша, тобі, як завжди, дванадцять балів. Молодець, дуже довгий вірш вивчила. Дякую. Так, добре, діти, давайте, хто хоче наступний розказати вірш, який вивчив. Е, Можна я, Наталя Володимирівна?
Аліна!
Так, Аліна, давай, виходь до дошки. Угу.
Предательница.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить вище нас зеленим. Ми ще побудем, ми ще облетим, а листя просить, дай нам той втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють накльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно. Молодець, Аліна, також дуже гарний вірш вивчила. А сідай, тобі теж дванадцять балів. Дякую. Мала, ти думаєш, що я тебе не бачу?
А, Наталья Владимировна, у мене тут этот олівець закотився. Сейчас. Ай, і волосами зачепилась. Сейчас, иду.
Ну що, все дістала?
А, та ні, ще это, затирачка ще валяється, не знайшла.
Давай, розказуй вірш.
А, вірш? Пу-пу. Ем...
Так, мала, вірш, як не дивно, ми зараз всі розповідаємо вірші.
Ага, бачите, такі всі молодці, повиучували, да?
Мала.
Іду.
Давай, починай, я слухаю.
Fashion чика, кешбек чика, тикток чика, трэш-ток чика, гангста чика, инста чика, Мерлін чика, Менсон чика, мікро чика, софті чика, чика паш, чика паш, чика, Ukrainian борщ, чика хіп.
Так, па- а ну зачекай, мала, е, що це таке?
Ну, вірш розказую, ви ж сказали любий.
Так, ну, по-перше, я сказала не на англійській мові вивчити, а.
А по-друге, по- по- по-друге, Наталья Володимирівна, автор цього вірша Потап, а пісня це що? Це вірш, покладений на музику. Значить, вірш я вивчила? Вивчила. І це що називається Чика-бомбоні.
Ох. Сколько?
Що, сколько?
Оцінка яка?
А, та, <laughs> два.
Так, щоб завтра мені перездала, ти поняла?
Так, мам, коли я буду вчити, я в, я в тебе на роботі сижу.
Значить, марш додому вчить вірша.
Та ну, мам, ну, будь ласка, ну можна я ще тут побуду?
Мала, я тобі сказала додому.
Хорошо, пока.
Прийду, провірю.
Боже, боже, хто це? М, подождите, я уже даже забыла, как вас звать, женщина.
Слышишь ты, женщина, рота закрыла и молча сидишь.
Ну так а что, ты дома так редко появляешься, что можно вообще про твое существование забыть. И вообще, с закрытым ротом нереально выучить вірш.
Боже, як хорошо, що я в школу не хожу.
М, а что ты пьешь?
А що таке?
<gasps> Ты алкоголик?
Ти що, вообще, я алкоголь вообще-то не п'ю, щоб ти знала.
Тоді дай мені попробовать.
Щоб ти мені туди слюней напускала? Ні, спасибо.
Та ну, Лена, ні, ну блін, я ніколи не пробувала, ну дай, будь ласка.
І не попробуєш.
М, Жлобяра, блін. Привіт. Е, поставте під відео, будь ласка, вподобайку, а в коментарях напишіть, чи дають вам скуштувати те, що ви просите, ваші батьки, там, чи старші е, с- сестри, чи брати. Якщо да, то пишіть, що ви вже куштували із запрещенки, тільки чесно. Так, все, не мішайте мені, я вірша вчу. Так, де?
Ой, мала, привет.
Привет, бабушка.
Сейчас будем решать с тобой кроссворды.
Та ні, ба, я, я, я вірш вчу.
Ой, боже, який вірш?
Та в школу там задали один вірш вивчить.
Та на черта він тобі надо, давай краще мені якісь эти кросворди подиктуй.
Ні, бабушка, мене мама потім приб'є.
Ой, це твоя мама. Давай її десь дінем, чуєш? А що? Будем собі жити спокійно, хоч дихать буде чим, воздуха буде хватать. Я тобі вірші ніякі не буду задавати вчить. Вообще, можеш в ту школу даже не ходить, толку од неї.
Э, Та ні, бабушка, э, так не можна. Мама хороша.
Да, хороша, коли спить своїми зубами до стінки.
Так все, ладно, не мішай мені, я вчу вірш.
Так, це ти мені давай не мішай. Як не хочеш кросворди рішать, так іди десь отам в другу комнату та вчи свої вірші. От як.
Боже, холодно.
Боже, та ви мені дасте вірша вивчить?
Мала, ты нормально? Ты сама сюда зашла.
Ну все, йди вже.
В смысле иди? Вообще-то я тут занята.
Ну там бабушка дрихне, вона мене вигнала, щоб я там не сиділа, блін, не мішала їй.
Ну та ти йди до себе в комнату і вчи свій вірш.
Н- Ні, мені туди не можна. Я там е, закрила свій телефон, щоб він мене не відвлікав і щоб я вивчила вірша.
Ого, ты рассталась со своим телефоном аж на целых двадцать минут?
Поки тільки десять пройшло, а мене вже ламає.
Все, господи, ладно, учи, аби ти тільки мені це не пищала.
Дякую. Ай.
Л- Лена! Хотя...
Вау! І що воно там буде, я не знаю, так що вообще без поняття, що робити з тим дизайнером.
Та ну да, це щось так дорого, надо когось другого знайти.
Ага, найди. Я вже е, чоловік п'ять обдзвонила, так один дороже другого.
Боже, кошмар.
Ну, то мала хотіла ремонт робити, надо, наверное, їй кісточку в зуби давати, та хай йде щось малює там.
Боже, мам, ти що, її вообще туда до открытия даже пускать нельзя.
Та я пошутила, ну Лена, ну що ти, а кстати, де вона?
М, Последний раз я її бачила на кухні, часа три, наверное, назад. Не знаю, в комнаті десь, наверное.
Мала, ну йди сюди. Вона ж мені должна ще вірша розказати.
Що таке?
Боже, ти вірша вивчила?
Да.
Давай розказуй.
Ага. Е, Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, у вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле е, сніг завіяв, хоч не йди із хати.
Мала, ну подожди, подожди, а оце танцювальне сопровождение, це обязательно?
Та ні, це кхм, так просто захотілося.
Що з тобою?
Та нічого.
Та Лена, ну що з нею, ну як завжди балується. Ну що, ти не знаєш її чи що? Так, я так поняла, що вірша ти вивчила, все, тоді хорошо, свободно.
Короче, мам, если что, я вірш до конца выучила.
Откуда та енергія?
Чуть не спалилась.
Алло?
Коняк, ты когда-то пила Red Bull?
Енергетик?
Ага.
Та ні, ти що, мама каже, що він вредний.
Прикинь, я после Лены допила.
І що?
Нічого, мене ковбаса, я хочу куда-то бігти.
Так, мала, все, успокойся, скоро спать лягать. А ти, кстати, вірша вивчила?
Та вивчила, так а мені бігти надо, я кажу тобі.
Мала, спать лягай, завтра в школу.
Точно. А, коняк, давай я сейчас в школу сходу побежу.
Так, мала, все, давай, на добраніч. Дурочка.
Зануда, блин. Надо что-то делать. Точняк! Привет, коняк.
О, привіт! Ну що, ти добігла вчора?
Куда?
Ну ти ж собиралась кудись бігти після Редбула.
А, да, Аліна, добігла, якби ти ще знала, куди.
Куда?
І все, я тобі сказала, ніякого рожевого, буде синеньке.
Точно, і назовемо ще його Синяк.
А що таке? Якраз прекрасне названня, всі сусіди будуть знати, що я там наливаю. Хай Господь милує отвода, що це таке?
От гімнючка мала, га? Когда вона вспіла?
Ой, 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 моє серце. Ой.